Можна побачити у сучасному хокеї. Це більше в хокейному симуляторі таке може вдатися. Так, бійка, злетіли краги, Прусський проти Кобильника. Серйозно налаштовані обидва. Поки що прицінюються один до одного, і Прусський захоплює суперника, влучає кілька разів по обличчю Кобильника справа і начисто виграє цю бійку захисник вінницьких берсерків. Розбите обличчя у Дмитра Кобильника, пропустив декілька дуже болісних ударів він. Прусський не зміг виграти двобій у другому періоді у Стецюри, але відірвався на Дмитру Кобильнику. Жорстко зіграв Прусський в цьому моменті, і Кобильник вирішив помститися за свого партнера. Звичайно, бій жорстокий, але чесний. Обидва скинули не тільки краги, а й шоломи, що, в принципі, і не обов'язково було. Але так, щоб ніщо не